11 в Україні. Час новин на Дніпро ТВ. У студії Дмитро Херлов. За лаштунками вся команда Дніпро Ньюс. Вітаю. 18 ворожих ракет збили сили ППО цієї ночі над Україною. Це 100% результат. Загалом знищено 6 кинджалів, 9 калібрів та 3 балістичні ракети. Крім того, у ніч на 16 травня противник атакував Україну шахедами, а також проводив повітряну розвідку трьома безпілотниками. Їх теж збили. Обстрілювали окупанти передусім столицю. У Київській військовій адміністрації розповіли, що атака була винятковою за щільністю. Максимальна кількість ракет за найкоротший проміжок часу. Зафіксовано падіння уламків у Солом'янському, Шевченківському, Оболонському, Святошинському та Дарницькому районах. Побито кілька будівель, автомобілі. Мер Києва Віталій Кличко повідомляє про трьох постраждалих. Також рештки російського залізяча потрапили на територію столичного зоопарку. Ніхто з тварин та працівників не постраждав. Загоряння не було. Уламком ракети пошкодило зелені насадження, але всі поламані гілки вже прибрали. З тваринами проводять антистресові заходи. Тим часом британець Том Хашемі подолав велосипедом близько 2000 кілометрів з Лондона до Львова, аби зібрати кошти для розмінування українських територій. Він генеральний директор компанії Cast from Clay, яка працює у Лондоні та у Львові. Поїздка розпочалась 28 квітня. Маршрут у 2000 кілометрів, який пролягав через 7 країн, включаючи Францію, Бельгію та Польщу, Том подолав за 14 днів. Чоловікові вдалося зібрати майже мільйон гривень. Знешкодження однієї міни коштує в середньому близько 23 тисяч гривень. Тож Том сподівався зібрати достатньо, аби знешкодити щонайменше 40 небезпечних предметів. За даними кризового бюро програми розвитку ООН, внаслідок війни може бути заміновано близько 30% території України. Це територія, що у 4,5 рази перевищує площу Швейцарії.
Впродовж року Великої війни ми неодноразово підтримували Україну, донатили кошти, висилали медикаменти. Велозаїзд – це ще один крок, який я можу і хочу зробити для України. Я почув від української депутатки Лесі Василенко про проблеми із замінуванням, від якої часто страждають, помирають діти. Я маю п'ятирічного сина, тому ця проблема мене особисто дуже зачепила.
Загинула людина внаслідок пожежі в автомобілі. У Синельниківському районі на подвір'ї приватного будинку зайнявся легковик. Надзвичайники, які приїхали на виклик, полум'я загасили. У салоні вигорілого ВАЗу виявили тіло загиблого чоловіка. Йому було 50 років. А у Кам'янському палала триповерхівка. Займання виникло у квартирі, розташованій на останньому поверсі. Вогонь встиг пошкодити речі домашнього вжитку, меблі та внутрішнє оздоблення стін. Рятувальники приборкали вогонь, загиблих та травмованих внаслідок подій немає. Бізнес місту. Одна з дніпровських IT-компаній вирішила долучитися до озеленення Дніпра. Працівники власним коштом придбали півсотні кримських ялинок, обрали локацію, а саме Монастирський острів, та звернулися по допомогу до реалізації цього проекту в департамент парків та рекреації. Там радо підтримали ідею, тож тепер на острові буяє хвойний парк.
Олексій разом з дружиною та сином саджають хвойні дерева на Монастирському острові. Чоловік каже, не може вплинути на темпи вирубки лісів, тож вирішив долучитися до їх створення. А ще вчить сина дбати про природу.
Намагаюсь пояснити своєму маленькому сину, наскільки це важливо, наскільки важливо охороняти, зберігати природу, тому що він маленький, йому 6 років. Я йому пояснюю, що таке кислород, як його виробляють дерева, тому він розуміє, чому він тут. Не просто заради, ну, забавок, а він робить гарну справу, у нього є розуміння.
Дніпровська IT-компанія вирішила засадити ділянку на Монастирському острові 50 кримськими ялинками. Айтівці не тільки допомагають Збройним силам України, а й вперше вирішили долучитися до екологічної акції.
Це, до речі, була ініціатива, придумана одним із моїх колег Максимом. Він запропонував створити такий проект, і ми з нашими колегами зібрали кошти і реалізували цей проект. Сьогодні, до речі, так нам пощастило з погодою. І ми взагалі дуже раді, що нам все ж таки вийшло реалізувати висадку дерев, і ми сподіваємося, що вони приживуться тут.
За допомогою в реалізації свого бажання звернулися до департаменту парків та рекреацій.
Щоб він був більш для цього підходящим. І, зокрема, сьогодні тут знаходяться представники нашої служби благоустрою, десь 5-6 наших працівників, які також допомагають хлопцям та дівчатам. Вони показують, як це правильно зробити, як правильно поливати, як правильно висаджувати ці ялинки. Ну, тобто це така, мені здається, дуже гарна в нас вийшла колаборація.
Дніпровські айтівці кажуть, що й надалі будуть опікуватися цією територією та доглядати дерева.
Цілодобова робота і тисячі врятованих дітей. Міська клінічна лікарня матері та дитини імені Руднєва відзначає своє 110-річчя. Наразі це одна з найсучасніших лікарень східного регіону України. 15 відділень, де надають допомогу дітям від народження і до 18 років. Заклад має хірургічний, ортопедичний, травматологічний та нейрохірургічний профілі. А з початком повномасштабної війни лікарня приймає пацієнтів різного віку.
У Дніпрі міська клінічна лікарня матері та дитини імені Руднєва відзначає 110-річчя. Вона є потужним лікувальним закладом, де маленьким пацієнтам надають допомогу з перших хвилин життя. Дитячий лікар-анестезіолог відділення інтенсивної терапії Вікторія працює у клініці з 2011 року. Каже, поклик допомагати малечі відчувала завжди.
Очень большой процент детей рождается в нашей стране, да и не в нашей, а и в мире недоношенными, с маленькой низкой массой тела, с экстремально низкой массой тела. Поэтому мы занимаемся выхаживанием таких детей, их лечением, реабилитацией. Очень много детей доношенных рождается с врожденными пороками развития, поэтому наша клиника вместе с хирургами старается помочь таким детям социально адаптироваться в дальнейшем.
Медичний центр імені Руднєва має різнопрофільні відділення та велику команду лікарів. Щороку тут проводять близько 7 тисяч операцій.
Я хочу всім нагадати, що ця лікарня була заснована першою почесною громадянкою нашого міста Надією Олексієнко, яка віддала багато частку з коштів своїх, щоб увіковічити пам'ять свого чоловіка. Сьогодні у цих скрутних умовах повномасштабної агресії Російської Федерації наші лікарі працюють, лікують наших діточок, працюють цілодобово 24/7.
Після початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну до колективу лікарні приєдналися п'ятеро фахівців з Харкова. У закладі також часто залучають досвід іноземних колег.
Лікарня нам уже як дім. Ми друг друга знаємо всі. Ми живемо бідами, радістями наших співробітників. І що я хочу сказати? Я дуже і дуже вдячна цій лікарні, бо тут пройшло моє життя.
Тут проводять реабілітацію дітям від одного місяця та допомагають впоратись з патологіями нервової та опорно-рухової систем. Лише за останні 10 років тут допомогли вижити понад 200 дітей з масою тіла від 500 грамів до 1 кілограму.
Врятувати дитячі мрії. Маріупольська фабрика іграшок «Марії Поль» релокувалась до Дніпра. Це родинний бізнес, започаткований ще у 2018 році. Відтоді вироби стрімко завойовували серця українців. Окрім плюшевих звірят, компанія випускала подушки, ковдри, постільну білизну і одяг для всієї родини. 24 лютого засновниця фабрики Руслана разом з сім'єю виїхала з Маріуполя. Опинившись у відносній безпеці, підприємниця вирішила поновити виробництво саме у Дніпрі. Детальніше про це далі.
Війна зруйнувала мільйони життів та унеможливила роботу десятків тисяч підприємств. Підприємниця з Маріуполя Руслана не опустила рук і релокувала свій бізнес. Так у Дніпрі з'явилась швейна фабрика «Марі і Поль».
Я просила приміщення по релокації, мені його надали. Півроку, починаючи з грудня, я сплачую по 1 гривні за квадратний метр. Як цей строк вийде, то я буду сплачувати орендну плату згідно з торгів.
Руслана зізнається, рішення далось важко, проте це був єдиний шанс зберегти справу усього життя.
Десь у травні 2022 року ми зустрілися з Русланою, з керівництвом Дніпровської міської ради, щоб допомогти їй вирішити питання з пошуком приміщення для розміщення та здійснення ж її господарської діяльності. Допомогли їй з приміщенням, і ви бачите, воно просторе, затишне. Тому бажаємо, що у неї бізнес розпочне розвиватися.
Поля вони <clears throat> живуть в Запоріжжі і приїжджають сюди тиждень через тиждень, можна сказати, тобто працювати. В Дніпрі ми ще нікого не найняли, дуже тут із швачками в тому плані, що багато тут швейних виробництв, які працюють зараз на воєнних. Ось, і тому, в принципі, всі швачки, які більш-менш кваліфіковані, вони зараз зайняті.
Надалі Руслана планує розвивати свій бізнес як в Україні, так і за кордоном.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Зараз бригади Дніпроводоканалу проводять аварійні роботи на вулиці Галі Мазуренко та на узвозі Близнюківський. Через це припинено водопостачання або знижено тиск у будинках за адресами, що на ваших екранах. Воду подадуть, щойно завершать роботи. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міської ради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено 54 звернення. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, вуличного освітлення, сухостоїв та доріг і тротуарів. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. За добу до поліції Дніпра надійшло 15 повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, 36 про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються. Розкрито 24 злочини. І до приємних подій. За минулу добу у місті з'явились на світ 28 немовлят, 16 дівчаток та 12 хлопчиків. Вісьмох малюків народили жінки-переселенки.
Це була остання інформація випуску. Підписуйтесь на канал Дніпро ТВ, на наші спецпроєкти, QR-коди на ваших екранах. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. На все добре, бережіть себе та своїх близьких. Ми переможемо. Все буде Україна.